Це програма «В об'єктиві». Ми говоримо про подвиг медиків на Майдані і про героїв України, які зараз знаходяться в лікарнях і борються за своє життя. І в мене в студії є пан Андрій Котик, він є волонтер медичної служби Майдану, Юрій Дмитришин, координатор швидкої допомоги Майдану, Софія Готь, координатор швидкої допомоги Майдану. Як зараз почувають себе медики, яким доводиться і надалі рятувати життя? Медики, які зараз знаходяться в лікарнях, медики, які знаходяться далі на Майдані, на передовій, тут у Львові. Як зараз ситуація виглядає?
Ну, насправді медики працюють в київських лікарнях, всі викликано було всіх лікарів, і вони практично добу оперували до 6 години вечора, тобто операції йшли без кінця, хворих, яких відправляли в реанімацію, тобто робили операції, відправляли в реанімацію, вони зараз там знаходяться, невідомо, чи вони залишаться живими. Це ще не кінцевий список тих людей, які загиблі. Після важких, важких оперативних втручань також буде, я думаю, список доповнюватись, і ще не один день буде доповнюватись. Є люди легко поранені, важко поранені, люди при смерті, люди, яких відразу констатували смерть. Тобто, насправді, це відбувається дуже страшна річ. Я хочу подякувати всім лікарям, всім медикам-волонтерам, всім людям, які від медичної служби, які виступали в засобах масової інформації, бо тільки медики Майдану констатували те, що було на Майдані. Спочатку лікарям було заборонено констатувати будь-які факти, які пов'язані з Майданом, повністю, повністю все було закрито. Тобто закриті бази, закрите все. І медики, власне, це перші люди, які це робили. Також хочу, щоб всі медики-волонтери, які навіть не є лікарями, але які провели безліч часу на Майдані і стали майже професійними медиками з надання невідкладної допомоги. Таких людей є дуже багато. Щоб всі ті люди отримали медичну освіту при бажанні. І ті люди виявляють таке бажання після побаченого, після зробленого, після праці в вирі таких подій. Тобто це навіть необхідно мати в Україні таких медиків, які в будь-який момент, в будь-якому місті зможуть надати таку допомогу необхідну, яка потрібна.
Андрій Котик така людина, так? Він не медик за освітою.
Так,
Розкажи, Андрій, як сталося в твоєму житті?
Ну, після побаченого цього на Майдані, я не знаю чому, але ну, я зрозумів, що в мене є вища освіта, я економіст, облік і аудит, спеціальність.
Угу.
Але я зрозумів, що це було якби школьне таке, знаєте, хотіння вчитися на економіста. Але зараз я зрозумів, що дійсно моє покликання піти от в медицину. Я хочу стати лікарем. Ну, якби матеріального такого становища нема, щоб поступити, так якби <clears throat> Але я надіюся, що для нас держава зробить, для людей, які дійсно допомагали на Майдані, для таких, ну, це будуть просто впевнені лікарі, які завжди допоможуть в любій місцевості, тобто в польових виходах. Не буде такого, ну, щоб як, ніби щоб без обладнання навіть зможуть люди допомогти без такого серйозного, розумієте? Без страху взагалі в очах. От дійсно, тому що у нас багато є волонтерів, з якими я дружу дуже добре, я бачу в них всіх тільки хотіння допомогти людям. І це волонтери, які переважно не мають медичної освіти, просто пройдені курси Червоного Хреста, тобто до лікарської медичної допомоги.
Перед цими кривавими подіями ти також просто пройшов курси медичного бійця, так, і потім ти на передовій вже надавав допомогу важко пораненим.
Та, ну,
Так, ми у Львові проводили курси Товариства Червоного Хреста.
Розкажи. Угу.
У нас курси Товариства Червоного Хреста пройшло більше 30 волонтерів. Також на Майдані в Києві є лікарі-волонтери, які 2 місяці, 3 місяці, тобто знаходяться майже кожен день на Майдані, позалишали свої роботи, позалишали все і ходять, надають медичну допомогу, тому що, дивлячись в очі цих людей, вони знають все, що там відбувалося за ті місяці, коли потрібно було лікувати обмороження, захворювання шлунково-кишкові, простудні захворювання, це був тільки початок.
Андрію, яку ти допомогу надавав пораненим, власне? Чого ти пригодилося те, що ти навчився, так, за ці курси медичної допомоги?
в нас, ну, так, це перев'язка, зупинка крові і оброблення, ну, опалень, ну, якби опіків на тілах.
Залишилися живі хлопці, яких ти лікував.
Ну так, це були не важкі поранення, ну, але поранення є поранення.
І, власне, Андрій якраз хоче стати судмедекспертом після побаченого, щоб можна було констатувати правдиво будь-які факти, без будь-яких зловживань, що відбулося з певним пацієнтом під час певного якогось процесу.
Зараз на Майдані зародилася нова медична система України. Мені здається, медик Майдану зараз звучить більше гордо, ніж заслужений медик України до тих подій, які сталися. Але яка робота буде далі, Юра? Яка зараз ситуація? Чи ви маєте дані, скільки у Львові ще є поранених в лікарнях?
Робота буде далі. У Львові є дуже багато поранених, дуже багатьох поранених вивозять.
Яка координація?
Ми хочемо подякувати всім людям, які долучились до цього процесу. Хочемо подякувати нашому меру, який активно працює в даному напрямку. Всім людям, які рятують потерпілих. Це люди, це вдячність мають отримати, просто моральну вдячність від людей. Дуже велику подяку хочу виголосити всім священникам, психологам, всі, хто долучились, всі-всі-всі люди, які за ці всі місяці, під час цих всіх подій, які були 1 грудня, які були 11 грудня, які були зараз. Тобто це люди, яких били, яких вбивали, які надалі допомагали людям, надалі надавали медичну допомогу без жодних застережень, без жодного страху, без жодних думок, тільки йти за потерпілим чи не йти. Всі йшли.
Я не знаю, не знаю ні жодного лікаря, який був, чи медика, волонтера, який був на Майдані, який би цього не робив. Є групи цілі, які не є лікарями, але які вже стали лікарями. Є студенти першого, другого курсу, які надавали медичну допомогу таку, яку вони, в принципі, навіть не знали, як надати, але вони надавали, вони її надавали якісно, кваліфіковано, тому що вони бачили, вони асистували в операційних, коли по 30 пацієнтів за добу оперували. Тобто це з цих всіх подій навіть говорити важко, просто хочеться плакати, тільки дивлячись на це все, що відбулось в Україні. Ми будемо максимально старатись хоча б констатувати всі речі, збирати всі фото, відеоматеріали, щоб всі винні люди в цьому, щоб наша держава забезпечила їм покарання. Тобто за вбиття медиків мають відповідати люди перед військовим трибуналом. Ми думаємо, що є всі в внутрішній розвідці, мають бути всі списки тих людей, які стріляли, кого стріляли, принаймні якісь відео, фотозвіти, фото-відеозвіти з сторони міліції. Вони також проводять свої оперативні зйомки. Ну, я думаю, що все буде налагоджено.
Чи знаєте, Юрію, хто ці 4 медики, які загинули, звідки вони і від чого загинули, власне?
Прізвище від кульових поранень.
Угу.
Це загинуло від кульових поранень снайперських, так.
Снайперських.
Коли ми дивились відео просто по той бік барикад зі сторони інститутської телеканалу «Україна», коли знімав ту кількість снайперів, яка була на Майдані, повністю екіпіровані, це страшно. Це просто дивитися страшно, скільки людей готові вбивати. Готові вбивати українців, готові вбивати лікарів, готові вбивати будь-кого. Неважливо кого і перш за все, за що. За те, що люди стоять з мирним протестом і з палками, і з щитами на Майдані вбивати.
На це питання ми, напевно, вже ніколи не будемо знати відповідь. Все занадто абсурдно і занадто страшно. Софія.
Ну, зараз ми єдине, що можемо констатувати факти тих загиблих і від чого вони померли.
Угу.
Ті, що є на даний момент, ті, що ще будуть, і нехай компетентні органи цим займаються.
Є серед героїв в дуже важкому стані, так? Тобто ви не даєте гарантії за їх життя зараз.
Наша робота – це виконання клятви Гіппократа, надавання медичної допомоги, а всім іншим хай займаються інші.
Софія, ваша мама, лікар, львівський лікар, пані Наталя Готь, вона була одна з 4 медиків, які працювали в готелі «Україна», коли туди почали поранених приносити. Мама була, очевидно, без бронежилета, так, і навіть без багатьох засобів, які потрібні були лікарю в той момент. Як вона зараз себе почуває? Що вона розказує з того, що вона бачила?
Ну, насправді, вона ще досі не може осягнути те все, що відбулося тоді в готелі «Україна». Вона досі бачить перед собою лиця тих хлопців, які загинули, тих людей. Це все відбувається в її голові. Вона досі відходить, але вона є сильна жінка. Вона є дуже сильна жінка, тому що побачив це все і прийти, і розказати, і осягнути, це зовсім нелегко, це є дуже тяжко, але Насправді, я думаю, що це має пройти час, щоб до кінця все зрозуміти. І, мабуть, ніколи таке не вкладеться в голові, але з цим треба змиритися, це треба осягнути і це треба пам'ятати, тому що це є доля нашого українського народу, і всі люди, які там загинули, які там стояли, які боролися, це є герої України. Чи це є прості пересічні люди, які стояли на Майдані, чи це є медики, ми всі є українці, і ми всі є герої цієї держави.
Так, це правда.
Це є безпрецедентна практика, коли люди на Майдані роблять операції, лікарі, всі, хто можуть це зробити, приїжджають і в спартанських умовах, на землі, будь-де роблять такі операції, які потребують надзвичайно серйозного обладнання, всього решта. Анестезіологи на звичайних столах роблять наркоз, хірурги оперують, асистенти допомагають, тобто повністю все, що можна, не бракує відсмоктувачів хірургічних, бракувало, ну, багато чого бракувало, але лікарі все зробили для того, щоб максимально врятувати людей. Кількість навіть неможливо порахувати, навіть обліку то, хто кому і що надав, навіть не велось, бо не було навіть часу на це, це було не, людям було не до того. Коли ми на минулій передачі з вами спілкувалися, ви питали, на яких законних засадах люди знаходяться на Майдані, ну, я думаю, коментарів про зараз це питання вже просто не актуальне.
Зараз це питання вже просто не актуальне. Зараз навіть важко уявити собі, що би було з цими всіма героями України, якби не ті медичні штаби, які були довкола Майдану, створені напередодні. Але і їх, напевно, бракувало, так не вистачало.
Ну як можна було розстріляти швидкі допомоги, познищувати швидкі допомоги і звільнити людину, яка була відповідальна за виїзд швидких допомог? Було заборонено виїжджати, в перший день було заборонено з Майдану забирати хворих швидкій допомозі.
Хто давав цю вказівку?
Хто давав цю вказівку, ми не знаємо, нехай вирішують компетентні органи, але швидка допомога, яка їздила, на другий день є інформація, що звільнили людину, яка дозволила швидким допомогам забирати людей.
Угу.
Тобто тітушки розбивають без будь-якої моралі, розбивають швидкі допомоги в Києві, б'ють, ламають, пробивають колеса, розбивають.
Боже. Угу.
Для чого? Щоб не надати медичну допомогу, щоб люди гинули на Майдані. У нас є фото, коли людина мертва лежить на Майдані, на снігу, її накрили білим полотенцем, і біля неї просто ходить Беркут, просто ні на що не реагує. Коли людину без голови несуть по Майдані, Беркут несе, коли стріляє в людину, добиває людину і кричить «Yes, я його зробив» по-російськи. Ну це звірство, ну я не знаю, як таким людям місце в Україні. Таким людям місце, я не знаю, куди їх відправити, щоб їх просто не було в Україні.
Обов'язково мають стати відомі ті прізвища, які давали вказівку швидким не
Ну, ми по телебаченню бачили, що є прізвища людей, які стріляли, скільки їм за це платили.
викидати Майдан. Угу.
Ну, нехай компетентні за це люди відповідають, хай займаються цими всіма питаннями.
В якому напрямку зараз працює медична служба Майдану? Зараз ви, напевно, займаєтеся...
Ми займаємося в основному збором потерпілих і відправленням людей на лікування за кордон.
Угу. Угу. Скільки є, можливо, вже список людей, кількість, яка вже поїхала і ще поїде, можливо?
Список людей, тих, що ми зі Львова відправили семеро, восьмеро, 9, 10 людей, тобто сьогоднішнім днем вже приблизно біля 10 людей.
Угу.
І з Києва літаком відправили, скільки відправили, я точної цифри не пам'ятаю, бо в нас кожна людина займається своєю роботою і так навіть не може зведених даних вам дати.
Угу. І чи маєте дані про їхній стан тих потерпілих, які вже зараз лікуються?
Маємо дані, маємо номери телефонів, ми з ними контактуємо, що потрібно.
Як вони? Угу.
Українську діаспору залучаємо для того, щоб забезпечила проживання їхнім рідним, щоб забезпечили їм харчування.
Угу.
Тобто з лікарнями контактуємо, які будуть надавати чи в тій чи іншій клініці ту чи іншу допомогу, чи те чи інше протезування. Мені здається, в основному зараз будуть ті поранення, які потребують реконструктивної хірургії. Це протезування рук, ніг, очей і пластичної хірургії.
Угу.
Це, напевно, основні такі важливі моменти.
Медики за кордоном, які зараз там рятують наших хлопців, наших героїв, після того, як першу допомогу надали їм свої українські медики. Бачачи ці травми, ці рани, що вони говорять, коли спілкуються з ними по телефоні? Вони...
Ну, медики просто легко сказати, м'яко в шоці. Що таке відбулося в європейській державі, в центрі Європи, відбулася така річ. Це неприпустимо. Про це навіть ніхто не хоче коментувати. Це весь світ бачив Україну в центрі Європи. Це ми не Африка, ми не Азія, ми Європа.
Також до нас приїжджало багато іноземних телеканалів, це було чеське телебачення, польське, британське.
Угу.
Якраз коли ми відправляли медиків, тому що в цей день, коли стріляли в Києві снайпери, просто масово зголошувались медики. Ми відправили багато великих автобусів, відправили легкові машини, тому що приходили водії і казали, в мене є машина, я готовий їхати, везти медиків в Київ, забирати з Києва потерпілих. Також ми відправляли безліч реанімобілей. І саме от в цей момент ми відправляли автобус з медиками, до нас прийшло британське телебачення, воно брало інтерв'ю. Ми розказали, що ось зараз таки їдуть медики, і вони задали мені питання, а ви не боїтеся їхати? Ось ці всі люди. Як? От, знаючи, що там літають пулі, що там вмирають люди, от люди просто збігаються без речей.
Угу.
Каже, я є медик, я тут проходив, їде автобус, я сідаю і їду. І вони просто дивувалися, вони захоплювалися цими людьми, які, не знаючи, що там буде, чи вони залишаться живими, чи що буде відбуватися, вони сідали і їхали. І в їхній державі такого не було, і вони справді казали, що ви, українці, ми вами захоплюємося, це є неймовірна, надзвичайна нація, яка бореться за свою свободу будь-яким чином. І справді було видно захоплення в їхніх очах.
Журналісти також багато допомагали під час надання допомоги, правда, там в готелі «Україна».
Так, було багато журналістів зі всіх куточків світу. Вони передавали достовірну інформацію, і також всі журналісти, що приходили до нас, я усім їм дякувала, що вони справді показують ту інформацію, яка є достовірна, що відбувається, тому що ми знаємо, що в Росії, що передавали, це просто... Я не можу це зрозуміти, це не вкладається мені в голові. А ці журналісти, вони знімали те, що є, і ті, що в Києві, також треба їм віддати належне, бо вони також стояли <clears throat> під пулями. Люди стріляли, людей вбивали, а вони це все знімали і показували, чи прямим ефіром, чи не прямим, неважливо, але люди за кордоном в інших країнах бачили, що відбувається в Україні, що народ бореться за свою свободу, як вони борються і які герої насправді там зараз на Майдані.
Наталя Готь, ваша мама розказувала в одному з інтерв'ю, що потерпілим в перші хвилини вони воду просто мусили вливати, бо не було ніяких інших фізрозчинів, ніяких медикаментів для того, щоб врятувати життя тих людей.
Так, в готелі «Україна» насправді не було нічого. Я вже ж кажу, що було багато медикаментів. Казав Київ, що не потрібно вести, є достатньо медикаментів, але на цей момент, дивно, але ніхто не додумався поставити хоча б якусь аптечку в готелі «Україна». Ніхто не міг думати, а в цей момент готель «Україна» був в епіцентрі всіх подій. І насправді також розказують випадок, що вони просто брали воду і заливали в рот і кричали, щоб хворий ковтав. Він був при свідомості, і не було ніяких розчинів, не було систем, щоб їх вводити. Вони брали воду і заставляли хворого ковтати, щоб не було великої втрати крові.
Давайте ми подивимося відеокадрів з готелю «Україна», як медики рятували життя наших героїв.
Вот, есть, вот. Я маю. Капельница, кому нужна капельница? Капельниц нет? Ви можете говорити. Це журналіст Канади, він хоче зробити з вами інтерв'ю. Зараз я до інтерв'ю, я...
Кресло туда, пожалуйста. Здесь пациент. Назад, назад, назад. На руку, назад. Леша, Леша, там проникающий в легкую.
Да я знаю.
Сука. Підарас. Тварь.
Пане Юрій, в будинку профспілок, який підпалив Беркут коктейлями Молотова, знаходився медичний штаб Майдану. І там було багато поранених в перші години перших штурмів, оці, коли наступав Беркут вже на Майдан зі сторони вулиці Грушевської. Який стан був? Вдалося евакуювати тих всіх потерпілих? Який їх зараз стан?
Максимально евакуйовували потерпілий потерпілого, який навіть міг ходити, евакуйовував його. Все, що неможливо було, звідти старались, хто міг забрати медикаменти, щоб занести в Михайлівський собор, щоб там хоча б щось було, щоб надати медичну допомогу. Все решта згоріло. Як можна було підпалити медичний штаб? Це нонсенс просто. Це я не слів бракує, щоб всі знали, що там лежать поранені, підпалити з пораненими медичний штаб, ну це ні в які рамки не вкладається. Це ще, я думаю, багато років будуть розслідувати ці події, які відбулись на Майдані, хто зробив, хто відповідав, за що відповідав і чому так сталося.
Я думаю, що нам всім зараз бракує слів після того, що пережила Україна, після цих жертв, після скорботи за Небесною Сотнею. Ми молимося за тих героїв, які зараз знаходяться в лікарні, і ми молимося, аби Господь врятував їм життя. І ми дякуємо медикам Майдану, також героям України, які, незважаючи на кулі і на ризик для власного життя, рятували цих героїв. Це була програма «В об'єктиві».